Сьогодні у цієї малечі особливий день. Кожен з них вперше у великому зоопарку. Нехай на кілька годин, але спілкуючись зі звірями, ці маленькі українці забули і про майже щоденні обстріли, і про горе, яке спіткало чи не кожну їхню родину. У багатьох війна забрала або маму, або тата.
Та ну він приїжджав, ми так були раді його бачити. Ми так його сильно любили. Ми робили хату з ним, строїли там бесідку, гуляли з ним.
В ігри на телефоні.
Та футбол ну, там гуляли.
Опіку над сиротами і дітьми загиблих воїнів ще півроку тому взяла на себе благодійна фундація «Даруй добро».
Кільком дітям ви вже допомогли? Це близько скільки?
За сотні, вже, мабуть, десь до двох сотень дітей це за цих півроку. А з двадцять другого року я був опікуном трьох діток,
Це завжди діти загиблих героїв чи ще хтось можливо?
які загинули, які ранені, які десь зараз в госпіталях, які списані діти бойових, учасників бойових дій.
Подібні заходи для малечі фундація намагається влаштовувати щомісяця.
Все було цікаво, всі тваринки такі м- міленькі, всі такі цікаві, так що дуже цікаво було.
А яку тваринку ви дуже хотіли побачити?
М- Мавпенят, напевно. Мавпенята більш схожі на нас, і було цікаво поглянути все-таки на них.
Дуже сподобалось, і діткам сподобалось.
Мені сподобався лев.
Перше приїхали, да, вона перший раз. Їй дуже сподобалось.
Причому про позитивні емоції казали не лише дітлахи, але й дорослі, які їх супроводжували.
Тут дуже багато тварин, ну, нових, яких я бачила, дуже, дуже красиво.
А які саме були для тебе нові?
А, різні види мавп.
Ти дуже любиш мавпочок?
Да.
А тигриків або вовків, як вони тобі сподобались?
А, сподобались, білий.
Не злякалася від того, як завивали вовки?
Ні.
Заснована дві тисячі двадцять третього року фундація «Даруй добро» зосереджена на підтримці військових, на забезпечення їх усім – від води й їжі до автомобілів. У відповідь на прохання захисників фонд розширив свою місію і тепер допомагає дітям, що постраждали від війни.